Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз на огляді велосипед Formula F один на колесах двадцять сім і п'ять. Ця модель випускається також на колесах двадцять шість та двадцять дев'ять. Комплектуючі всі однакові. Рама виготовлена із алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один. Випускається він в двох розмірах, це сімнадцять дюймів та дев'ятнадцять. На відеоогляді велосипед на дев'ятнадцятій рамі. Гарні зварні шви. Також на рамі є внутрішня проводка тросів. Є декілька кольорових рішень. Рама не передбачає встановлення багажника, кріплень немає. На нижній трубі є кріплення під фляготримач та насос. Вилка амортизаційна, хід сто міліметрів, виготовлена із алюмінію. В правій нозі присутній локаут, можна вилку блокувати, в лівій нозі можна налаштувати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий. Втулки від бренду Shunfeng зроблені з алюмінію. Цікава особливість, що вони на промислових підшипниках. Це буде позитивно впливати на накат. Ставляться вони на ці велосипеди вже років три. По надійності також проблем не було. Гума Компас, ширина два і десять дюйма, протектор універсальний. Кількість передач на велосипеді двадцять одна. Складається з компонентів Shimano. На руль встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Це моноблок перевірений часом, надійний. Правий на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Shimano Tourney. Провідна пара алюмінієва, провіл на три зірочки з розрахунком двадцять чотири маленька, тридцять чотири середня і велика сорок два. На ведучій парі присутній пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач Shimano Tourney T X. Це перемикач перевірений часом, при правильному налаштуванні добре робить свою роботу. Трещітка на сім зірок, також від Shimano, розрахунок зубів на великий двадцять вісім, на маленький чотирнадцять. Сидіння стандартне, формула комфортна. Гальма дискові механічні, діаметри тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, без проблем можна зняти колесо без будь-якого інструменту. Заднє колесо також фіксується за допомогою ексцентрика.
Велосипед по заводу укомплектований боковою підніжкою. Formula F один – це якісний велосипед, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Велосипед можете замовити на нашому сайті, доставка новою поштою безкоштовна по всій Україні, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеороликах.